Ці нав'язливі ночі зводять з рахунку, ці неонові дні застигають у склі. Ти мені завинила півтора поцілунки і розпущений вузол смислової петлі. А польоти без тебе – це тупо прольоти, і реальність суха, як військовий устав. Я лиш дуже приблизно здогадуюсь, хто ти, і не маю на тебе ніяких підстав. І не маю на тебе ще жодних капканів. Ти проходиш крізь сіті, як риба крізь лід. Ти приходиш нізвідки, крізь пасма туману, і зникаєш, імлистий лишаючи слід. Ти мені ніби віра нова, ніби вірус. Проникаєш усюди, без віз і без меж. Я для тебе таблиця, пергамент, папірус, що захочеш напишеш, а потім зітреш. Тут без тебе завмерло усе і зупинилось. Тут на тисячі миль глухо, пустка і штиль. Тільки небом ширяє невидимий стилус, і рождається в небі незвіданий стиль.